Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми пригадали про бюджет міста та служби озеленення, розповідали про милування природою та правила екологічної поведінки. А сьогодні дізнаємося про найдивовижніші міста в світі. Уявляєте, є таке місто, в якому знаходиться тільки один будинок, його назва Уитер. І знаходиться воно в США в Сполучених Штатах Америки, в штаті Аляска. У цьому 14-поверховому будинку знаходяться не тільки квартири, але й магазин. Пошта, церква, лікарня, школа і поліцейська дільниця. Влітку сонце тут світить 22 години на добу, і життя б'є ключем, а взимку випадає до 6 метрів снігу ось таке містечко, в якому всі доводяться один одному з сусідами. Місто Ордос в Китаї величезне місто привид. Його побудували, бо думали, що тут житиме більше мільйона людей, але люди займають лише 2% його площі. Сьогодні вулички містечка рясніють напівзруйнованими і недобудованими будівлями. Міякедзіма Японія місто, в якому завжди потрібно носити з собою протигаз. У центрі цього японського острівного міста знаходиться діючий вулкан Ояма, і його складно назвати Спокійним. Через масштабне виверження, яке відбулося 17 років тому, жителів острова евакуювали. Через чотири роки їм дозволили повернутися. Вихід отруйних газів з кратера не припинився, тому острів'яни завжди носять з собою проти гази. Існує місто з одним жителем Монові, теж США. Його мешканка Ейсі Ейлер має 84 роки. Містечко вона покидати не збирається і щорічно платить податки для наповнення його бюджету. Елсі володіє придорожнім кафе і бібліотекою. Вона сама собі листоноша, скарбник і мер. Завжди людей вабили незвідані далекі землі. Наслідки першої навколосвітньої подорожі є те, що було доведено, що Земля має кулясту форму, а також підтверджено єдність Світового океану. Першу навколосвітню подорож здійснив португальський мореплавець Фернан Магелан. В сучасному світі можна подорожувати. Автостопом, на велосипеді, на автомобілі, на веслових човнах. Зараз дуже багато туристичних агентств, які допоможуть у здійсненні подорожі. Українець Артемій Сурін уперше в історії країни здійснив навколосвітню подорож, побував на всіх континентах. Жодного разу не вдавшись до авіаперельоту. Малята розкажіть, в яких містах та країнах ви встигли побувати? Поміркуйте, а чим же могло б привабити туристів наше місто? До зустрічі!